Сьогодні ми знімаємо розпаковки. Це "Обери собі подарунок на Різдво" колекція. В мене тільки дві поки що, бо я поки що тільки починаю. Зараз будемо розпаковувати. Сьогодні я хочу відкрити цих два подаруночка, але я хочу сьогодні почати з цього. Він мені такий подобається, він такий класний. Зараз. Так, відкриваємо. Вау, дивіться, який тут годинник. <gasps> Він мене порвався, блін. Капець, такий був класний годинник. Вау, який тут гарний бантик, дивіться. Але, блін, шкода годинник, дивіться, він тут зостався. Зараз попробуємо його дістати, склеїти. У мене нічого не вийшло, і ось такий годинник тепер в нас порватий. Він у мене спорчений. Жах. Відкриваємо ось цей подаруночок, він такий гарний, дивіться. Мені подобається. Але цей подаруночок мені більше подобається. Дивіться, яка вона гарна куля. Ну, не знаю. У мене вже у голові крутиться одне Різдво. Ви думаєте, чому я вирішила знімати про подарунок таке? Вау, тут що, айпад? Дивіться, тут планшет. Так, зараз. Ще й з чехлом таким гарненьким, дивіться. Хто би хотів планшет, вибирайте його. Хто би хотів непорвані годинник, непорваний годинник такий гарненький, то пишіть в коментарях "годинник". Хто би хотів бантик такий гарненький, пишіть "бантик". В коментарях вибирайте. Ну, я би вибрала iPad. Ну, годинник в мене чуть порватий, але я б могла б і iPad, і годинник вибрати, тому що вони двоє такі класні були, але він не порвався. Ну, хоча я можу так склеїти, хоча б. Зараз буду я клеєм мазати, тільки тут чуть-чуть здерлось, коли клеєм намазувала подарунок. Тут здерлось. Зараз буду клеєм намазувати, тому bye-bye. До речі, вам сподобався декор такий, як я прикрасила цю сторіночку? Мені вона подобається. Дивіться, такі сніжиночки і тут такі льдинки, типу. Ну, мені вона, ну, именно мені вона подобається.